тридцять перша сесія, скликана заради єдиного питання – мовного, закінчилась без остаточної крапки. Нагадаємо, початок питанню, якою мовою офіційно говорити Ніжину, поклала тридцята ювілейна сесія. Внесений проєкт рішення був Максимом Багрінцевим. За українську мову в Ніжині проголосувало двадцять шість депутатів. Проте цьому рішенню увійти в законну силу не судилося. Міський голова наклав вето через непідписання, посилаючись на висновок юридичного відділу.
Ніжинська міська рада, прийнявши рішення про затвердження української мови як державної на території міста Ніжину, перевищила власні повноваження, оскільки затвердження державної мови в Україні є виключною компетенцією Верховної Ради України, яка закріплюється в Конституції та законах України. Також дане питання не розглядалось громадськістю міста Ніжина і відсутня їх думка з цього приводу. Крім цього, порушення вимог частини четвертої статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування, дане рішення не розглядалось на профільній постійній депутатській комісії. Про це свідчить відсутність висновку постійної депутатської комісії.
Депутати не відмовились від помилок і погодились доопрацювати рішення, щоб воно не суперечило мовному законодавству.
Ми пояснили, що рішення приймалося під таким, ну не тиском, скажімо так, а під впливом тих подій, що відбувалися в Україні. Без ніякого там оголошення за двадцять днів Ніколаїв, Дніпропетровськ, Харків приймають рішення, при цьому б'ють людей дубінками, одівають наручники і травлять сльозогінним газом. Було таке? Було. От під цим впливом, на цих емоціях, ну, час такий неспокійний у Україні.
На території нашої громади закон про державну мову українську не порушується.
Щодо правомірності чи неправомірності міської ради приймати подібні рішення, з юридичним відділом вступили в суперечку депутати.
Ну, прочитавши ваш цей висновок, я, чесно сказати, не знайшов чіткої норми закону, яку порушила Рада. Те посилання на те, на що не розглядалось на комісії і нема висновку профільної, це право депутатів, і вони і в регламенті тому ж записано, що мають право приймати рішення, які виносяться на сесії, безпосередньо розглядаються.
Значить, тільки що представник юридичного відділу с- е, зіслався на статтю двадцять шосту пункт п'ятдесят. Я вам його зачитаю, ви поймете, е, яким чином оця стаття відноситься до того, що ми приймали. Слухайте, будь ласка. До е, виключних повноважень Ради відноситься вирішення відповідно до закону питання про мови, якою користується у своїй роботі Рада, її виконавчий комітет та яка використовується в офіційних оголошеннях. Що-небудь тут є про мову, яка користується у місті? От, оце уровень нашого юридичного відділу.
Ми просто з- з- е, от, е, е, прочитали юридичний, от, е, значить, юрист юридичний відділ каже, що є, розрізняються три поняття, да, регіональна мова, державна і мова національних меншин. А ми надали перевагу державній мові. У нас мова дійсно держава, вона ж не приватна, там, ніяка там, ні- ніяка не може.
Не заперечую, є Конституція.
Да, в Конституції у нас записано, що українська мова державна на території України.
Да.
Ви розумієте, ви розумієте поняття масштаб України і громада міста Ніжину? А ми закріпили, згідно своїх повноважень, як колегіальний орган, дивіться, як колегіальний орган ми закріпили, що ми, е, значить, затвердили українську мову як державну на своїй території.
Громада міста Ніжина входить до складу, наверное, України, а не Гондураса.
Тому що ми надаємо їй перевагу і хочемо, щоб ця мова була дійсно, і велось тут діловодство на українській мові, і ця мова була офіційною.
Василий Іванович, пропозиція, будь ласка.
В сесійній залі народилось кілька шляхів урегулювання ситуації. Зробити перерву і доопрацювати рішення, прийняти у тому вигляді, якому воно було на попередній сесії, долаючи вето міського голови, доопрацювати і винести на наступну сесію. Погодились з останнім варіантом. Проте доопрацювати ефективно в найкоротший термін. Підстава для такої оперативності – наближення сесії обласної ради. Депутати міської ради побоюються, в обласній раді можуть регіональною мовою обрати російську, і тоді Ніжин не зможе відстояти свою позицію щодо солов'їної.
Поки ми будемо відтягувати це все, поки будемо е, якісь вносити зміни, юридичний відділ так пропозиції свої не висказав е, щодо того, яким повинно бути рішення. Так от, поки ми будемо цим займатися, я думаю, що збереться сесія обласної ради і приймуть регіональну мову російську на території всієї області.
Профільна депутатська комісія разом з юридичним відділом мають опрацювати рішення згідно вимог та винести його на розгляд на найближчу сесію. Щоб не затягнути скликання сесії, одразу й проголосували, призначивши її на вісімнадцяте вересня. Тож депутати Ніжинської ради ще поборються за українську мову як мову офіційного спілкування у Ніжині.